Всім привіт, друзі! Прийшли перевірити клиновий сік, що накапало. Бо поставили і перевіримо, що ж за 4 години там накапало. І всім дякую за 20 підписників. Я дуже радий. Ну, пішли перевіримо. Зараз зайдемо і вмикнемо далі. Ось наша баночка. І трішки соку є. Так що зараз будемо доставати і переливати. Ставляємо кришку. І ось тут небагато цього соку є. Так, зараз ми перельємо і вімкнемо далі. Друзі, вийшло дуже мало соку. Ну нічого, початок є. Скоро будемо ще ставляти, знімемо про це відео. Ну а зараз це відео буде коротке, так що <clears throat> вибачте, що не було довго відео, бо я хворий. Ну, на цьому будемо закінчувати. Всім удачі і всім пока.